У Вінниці на Сабарівському кладовищі висаджують алею з троянд біля могил загиблих бійців спецпідрозділу поліції «КОРД». Батьки та рідні військових, а також працівниці Вінниця Зеленбуду спершу готують ґрунт, далі формують алею. Надія Щербань посадила трояндовий кущ біля могили сина Богдана.
Мій син дуже любив цвіти. Він завжди йшов з роботи, він завжди заходив і купляв дочці і жінці троянди. І він любив троянди, і я виріш, ми вирішили посадити цю алею троянд, щоб вони цвіли вічно в пам'ять наших дітей.
Батько Богдана Олексій Щербань Суспільному розповідає, син був спортсменом та мужнім бійцем. Виконував завдання на Запоріжжі, там і загинув двадцять другого травня дві тисячі двадцять другого року. У приміщення, де ночували військові, влучила російська ракета. Тоді, каже, загинуло дев'ятеро спецпризначенців.
Мужній, вольовий, ніколи не давав в обіду, щоб хтось е, слабшого, щоб хто-небудь він завжди міг захищати. Прослужив там десять з лишнім років, але така війна лишила життя не тільки мого сина, а багатьох.
На алеї Героїв висадили сто п'ятдесят кущів троянд, каже співорганізаторка акції Мирослава Жиліна. Ініціювали батьки кордівців, організував висадку фонд «Подільська громада». Кущі безкоштовно передали підприємці.
Ми назвали її «Троянди особливого призначення». Для нас це ну, дуже гірка і дуже болісна ініціатива. Назвали ми її так, тому що хотіли, по-перше, підкреслити ті справи особливого призначення, які робили кордівці під час свого життя.
Троянди трьох кольорів – червоні, білі та жовті. Вони почнуть квітнути у червні, каже директорка Зеленбуду Тетяна Прибиш. Фахівці підприємства і доглядатимуть за трояндовими кущами.
Посадили відповідно технології, спочатку їх замочували, будуть їх поливати, за ними доглядати. Так само будемо дивитися, щоб вони відцвітали, відцвівші квіточки будемо знімати.
Батьки Богдана Щербаня, Надія та Олексій, кажуть, алею посадили, аби вшанувати пам'ять свого сина і всіх синів та дочок, які віддали життя за батьківщину. Крім того, тут планують встановити синьо-жовті прапори на честь кожного загиблого на війні вінничанина.
Хочемо, щоб нам завести сюди небагато чорнозьома землі і щоб засіяти травичкою цією маленькою, щоб було гарно. Хочемо ще купити, закупити прапорці і просто, де йде ця алея, поставити прапорці в честь наших героїв.
Саме головне, що пам'ятали, що була шана для тих, хто загинув.
Андрій Коник, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниця.